Це, мабуть, я вже в найвищій точці Гуцуленда. Мабуть, їхня крайня локація. Далі вже ліс. І тут у нас живуть якісь звері. Рогаті. Хто це такий? Це угорська сіра корова.
Давай йому.
Чи що?
Давай він тут кофе бере, дивись.
Диви, рогата яка.
О, давай тут. О, корова не конечно.
Ну,
Ой, вон там.
Корова конкретно.
Положи йому щось, <laughs> щоб вона розвернулася.
Так я уже.
На, ось. О.
Все він диви який.
Іди сюди. Як його позвати?
Все. Це корова. Не догодувала я.
Він не побачить тут.
Ще на олені, ще зарано.
Хорошо, куди зелені було.
Як тобі тут?
Отам внизу.
це нормально.
Диви, який він. А ти вже роздав корм?
Да.
Кого ти кормив?
І кролів, і цього.
Красавець. Красавець.
Його треба в лазоватку. Хай будеш акуратно, він може вдарити.
Ну, то вдари, що ти зробиш?
Оце да Шуріку з ним гратися.
Угу. Які їх два, два тут. Там вони, мабуть, сплять отам, чи що. Ну, такі вони шерстяні парні. А, це церква.
А мені
Тут гарно. Тут стройки. <coughs> Ой. Гарненько. Тудой?
А там.
Перекусить хоч щось?
Та там на виході ж там ресторан там повинен.
Який там ресторан на виході?
Ну то сяєво було. Ти не бачив? Ну, перед входом, як ми з автобуса вийшли.
Та ми в Грибову хату їдемо?
Та ні.
Чого?
Там, во-первых, дорого, я, я вже подивився.
А тут дешево, ти бачив, по чому тут меню?
Да.
Ну, ось тут ціни однакові. Плюс-мінус два блюда — це сімсот-вісімсот гривень. Тобто вдвох пий.
Ну, а ми, а ми зайдемо туди ще раз глянемо, може там не так.
Владик, а потім назад гребстись, ти издеваешься? А тут хто?
На автобусі назад.
Що тут?
Тут нічого.
Нічого, просто цей. Ось церква.
Кролів хоч побачити?
Кого?
Кролів.
Пішли. Побачимо.
Я вже і кролів.
Ну, ціни тут, да, дорого-дорого. Я б сказала, дуже дорого. Навіть для, як для Буковеля дорого. Може, я просто ще не везде в Буковелі, конечно, була. Вернее, я б сказала, що я нигде в Буковелі не була. А це, це що? Сидіть, віддихати чи що?
Який номер буде?
Спускаємося.